Лучанка Галина Акух щодня гуляє у сквері поблизу Луцької школи номер 26. Каже, до ремонту тут росли дерева, зараз, з її слів, сіятимуть траву.
Тут стало, звісно, уютніше, красивіше, але що дитячі площадки забрали. Тут, де я своїм правнуком не раз вийду, то він тут качається, лазить. А тепер дивлюсь, що нічого нема.
Мені не подобається. От чесно вам кажу, ми вже його охрестили автодром. У нас вже ввечері тут з 9 до 10 і електросамокати, і велосипеди. Лавочок мало, було 12, а тепер 4. Отут була береза гарна, вони її викинули. Я кажу, почекаємо, допосадимо, тут зелені треба. Ну куди ж буде? Травку засіємо. Я кажу, не знаю, може, це сучасні такі вимоги тепер.
Мені подобається, тому що можна тепер нормально йти. Мені би хотілося дерев, квітів, зелені, кущиків.
Капітальний ремонт скверу тут тривав півтора місяці. За цей період робітники поклали бруківку, облаштували лавочки, смітники, нині під'єднають освітлення, розповів бригадир підрядної організації Сергій Віннічук.
Наша бруківка оце. Ну, а це не наша, це вона ложилася з іншої фірми, вони її переложують. Вон, бачу, хлопці приїхали, будуть встановлювати сьогодні електролампи.
Директор департаменту житлово-комунального господарства Луцької міськради Микола Осіюк розповідав Суспільному, що орієнтовна вартість робіт 2 мільйони 800 тисяч гривень.
Це все кошти з міського бюджету. Буде вкладатися бруківка, йде підготовка під освітлення, будуть влаштовані лавочки, там зелені клумби, різні зелені зони.
Зі слів бригадира Сергія Віннічука, ремонт завершать до кінця тижня. Петро Юровчик, Віктор Легеньковський. Новини на Суспільному. Луцьк.